Скільки ягід горобини на січневому снігу. Ласувати можуть нині і синиця, і снігур. Горобиновий горошок геть розбризканий навкруг. Певно, то зима ворожка мудрувала, а чи крук? Ці червоні плями бризки так нагадують мені згустки крові. Близько-близько свищуть кулі на війні, в білосніжних душах мусять закінчити свій політ. Хлопці в горобинних бусах одягаються в граніт воїни, їх обеліски – охорона з-поміж нас. Незліченні траур списки. Серце крається ураз. Боже, захисти Вкраїну! Битва третій рік іде. Юні, молоді, невинні гинуть. Та весна гряде.